Карбують кроки і стали вічними слова. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, де ваблять зір верхів'я тополині, на Канівському березі Дніпра. Там височить святиня України, оспівана Тарасова гора. Гарно твоя кобза грає, любий мій земляче, вона голосно співає, голосно і плаче, і сопілкою голосить, бурею лютує, і чогось у Бога просить, і чогось сумує. Ні, не люди тебе вчили, мабуть, сама доля, степ та небо та могили, та широка воля.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору за хмари де де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю вперед кликали, та ясен раз у раз скрипів. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високий, горами хвилю підійма. Додолу верби гне високий, горами хвилю підійма.
Три шага назад, три шага назад.
З високих круч, де синь небес прозорий вливається в дніпровські водограї, на бурю схожий, гнівний і суровий, стоїть Тарас і дивиться на нас.
За землю й волю в ратному двобої ти з нами йшов кайдани рвать з людей, благословляв кобзарю нашу зброю, єси безсмертний, гордий Прометей.
Тарас Григорович Шевченко – великий український поет і письменник, відомий у світі борець і пророк.
Урочистий мітинг, присвячений річниці з дня народження великого українського митця Тараса Григоровича Шевченка, оголошується відкритим.
Слава Україні!